На настрій ні, але це жахлива погода.
А зараз травень.
Так виглядає в календарі.
Приблизно такий в мене настрій.
Тримаємось, ні, дивимося на погоду. Погода гарна.
Як казав класик, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, як впливає на їхнє самопочуття та настрій погода у травні. Поїхали! ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи впливає на ваше самопочуття, на настрій зміни погоди зараз у травні у Львові?
А зараз травень.
Так виглядає в календарі.
Приблизно такий в мене настрій. Звичайно, хочеться тепла. Звичайно, хочеться тепла, але головне, щоб всередині було тепло. І щоб росіяни вмирали.
Дякую. Що ви можете сказати про зараз зміни погоди в травні у Львові? Як вони впливають на ваше самопочуття і на ваш настрій?
Ну, на самопочуття особливо не впливають, а на настрій, звичайно, трошечки не таке, як би хотілося, бо, чесно кажучи, починаєш вже вірити в те, що будемо чекати бабине літо.
На настрій ні, але це жахлива погода. Дуже жахлива. Ну, це Львів, в принципі, тут кожен день такий фантастичний. І погода так само повинна бути фантастичною.
А чи впливає ця погода на ваш розпорядок дня? Можливо, ви вносите якісь зміни в свої плани на день?
Та, в принципі, ні, ніяк не впливає.
Угу. А чи можете порівняти з минулим роком, як вам погода у травні?
Там, мені здається, минулого року була погода теплішою, ну, якось кращою була. А зараз взагалі жах, якась осінь, якщо чесно.
Угу. Зрозуміло, добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую навзаєм.
Скажіть, будь ласка, чи погодні умови зараз впливають на ваше самопочуття або настрій?
Однозначно впливають. Після якогось часу стаєш погодозалежний, <laughs> метеозалежний. Тобто я взагалі сонячно залежна, і відповідно, коли менше сонця, то, на жаль, стає не так весело і добре. Ну і холодно.
Угу.
Опалення ж немає, виключила в таких будинках старих, то дуже холодно.
Угу. А чи впливає погода на ваші плани, можливо, на розпорядок дня?
Ну, переважно ні, тому що все одно заставляєш себе вставати, як треба. На когось впливає, що вставати важко, але як це, не так радісно, якби без сонечка.
А порівнюючи з минулим роком, як вам погода?
Ну, дуже холодно. Минулого року в квітні вже було тепло і цей. Ну, знову ж таки, але зими практично не було. Вона була така дуже лайтова. Тому, можливо, як це, <laughs> відгрібаємо за попередній <laughs> сезон. Тому, на жаль, обіцяють тепло, але поки що нема. Дощів дуже багато.
Зрозуміло, добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Скажіть, будь ласка, чи якось впливає на ваше самопочуття або настрій погода зараз у травні?
У нас після екзамену вже
У нас після іспиту такий настрій, погода на нього ніяк не впливає.
Так.
В порівнянні з минулим роком, умовно, вже було набагато тепліше. Як ви думаєте, чи це впливає також загалом на людей, на розпорядок дня, на настрій?
Напевно. Не знаю, як в кого залежить.
Впливає.
Так.
Впливає.
Так.
Ну так, хочеться вже тепла якогось.
Ми думаємо, що ми трошечки в шоці з цієї погоди, бо <laughs> вже якби чуть-чуть літо на носі, <laughs> а тут зима.
Чи впливає на ваше самопочуття або настрій погода у травні зараз?
Та, впливає якось відносно, але так чуть-чуть впливає.
А чи вносить вона корективи якось у ваші плани на день, так далі, можливо, підлаштовуєтесь?
Ну та, звичайно, якщо, наприклад, запланував кудись вийти, а дощ сильний, то вже нікуди.
А чи можете порівняти з минулим роком, минулого року в травні, як вам погода, типу порівнюючи з сьогодні?
Не пам'ятаю навіть, яка там була погода.
А, напевно, тепліше, ніж сьогодні.
Напевно, тепліше, так, напевно, тепліше.
Бо фіксують, що це якраз рекордні низькі температури у травні.
Ну, можливо, так.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, чи якось погодні умови зараз у травні впливають на ваше самопочуття або настрій?
Не впливають. Не впливають, ні.
Дякую. Гарного дня.
Погода? Ну, та впливає. То хочеться спати. <laughs> На сон впливає дуже.
А чи коригуються якось ваші плани на день, можливо? Сама погодні умови, так?
Ні.
Ніяк не впливає. А порівнюючи з минулим роком у травні погода була кращою, як на вашу думку?
Не пам'ятаю. Ну, минулі роки я пам'ятаю, 15 травня я вже вдягала шортики, <laughs> щось таке літнє, а тут, то кажуть, теплий одяг, та. І я думаю, погода на настрій, ну, просто сьогодні, як то кажуть, виспалась, настрій гарний. Кажу, не доспала, <laughs> як завжди. Ну, але воно впливає, на людей впливає багато. Тобто, в кого є якісь там проблеми з тиском, дуже впливає. Тобто, ну, думаю, буде, ну, якось поміняється. <laughs> Завтра буде тепло.
Дякую, дуже гарного дня. Дякую.
Ні, ніяк.
А як ви думаєте, чи щось покращиться найближчим часом?
Та. Завтра, післязавтра вже буде тепло. Можна щось на городі садити. Да?
Скажіть, будь ласка, як вам зараз погода у травні? Чи вона впливає якось на ваше самопочуття, на настрій?
Ой, ми тримаємось. Тримаємось, ні, дивимось на погоду. Погода гарна. Спокій і все нормально.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи погодні умови зараз у Львові впливають якось на ваше самопочуття або настрій?
Не дуже.
А чи коригують якось ваші плани?
Ні, я б не сказав. Мені якось, що дощ, що погода, <laughs> одно. Є маршрутка, можна приїхати куди завгодно. Ноги, якщо погода, то ногами прогулятися. То ні на що не впливає практично.
Скажіть, будь ласка, чи впливає зараз погодні умови на ваше самопочуття або настрій?
Так, звичайно. Хочеться весни і тепла. Так.
А чи на плани впливає, чи на розпорядок вашого дня?
Ні. Думаю, що ні. Ми у Львові, ми привикли. У нас дощ 1256 року.
А якщо порівняти з минулим роком, з травнем, як ви думаєте, чи зараз більш критична ситуація з погодою?
Ну, думаю, що так. Думаю, критично, тому що, ну, самі бачите. Холод, холод і холод.
Ну нічого, справимося, все буде добре.
Справимося, <laughs> да, справимося. Як казав класик, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди.
Дякую вам, гарного дня.